Гумореска. Появилася реклама в центральній газеті. Хто бажає похудати, не вірте дієті. Наша фірма за оплату вишле препарати, що всього за один місяць зможете схудати. Цій рекламі повірила пишнотіла Алла. На дієті рік сиділа і не похудала. Правда, коштує ця послуга чималенькі гроші. Але що ж не зробиш, як фігуру гарну мати хочеш. Довго гроші ті збирала, ще й допозичала. Поштою у ту фірму всі переказала. Через тиждень листоноша приносить пакунок. За доставку, за збереження виписав рахунок. Оплатила. Розгорнула. Мало не зомліла. Та за що ж я вам? Простогнала. Гроші заплатила. У пакунку була ложка з діркою і миска. Теж дірява. Від руки писана записка. Прочитала. Будеш їсти з цієї ложки й миски, гарантуєм, що за місяць зробишся як тріска.